Словами это не описать. C'est très bien. Доброго дня, шановні колеги по нещастю. Важко знайти людину, яка не любила б поласувати червоним або рожевим м'ясом риб із родини лососевих. Проте переважна кількість джерел медичної інформації стверджує, що людям, які страждають на панкреатит, червону рибку їсти категорично не рекомендовано з причини її дуже високої жирності. Але таке твердження страждає надмірною категоричністю. Звичайно, в період загострення і навіть реабілітації нам з вами бажано абсолютно нешкідливо вживати в їжу рибу, жирність якої не перевищує 2 грам на 100 грам м'яса. Це тріска, хек, мінтай, дорадо, судак, щука, річковий окунь. Але в період стійкої ремісії відчутної шкоди вашій підшлунковій не принесе помірне вживання червоної риби навіть середньої і трохи вище середньої жирності, до якої належить кета, горбуша, деякі види форелі. Втім, це залежить не тільки від видової приналежності. Навіть атлантичний лосось, знаменита сьомга, якщо вона не вирощена у фермерських господарствах, у певні періоди має жирність близько 6 грам на 100 грам, що дозволяє їсти її в період стійкої ремісії, але, звичайно, дуже стримано. Реально небезпечно для людей, які страждають панкреатитом, ласувати саме фермерськими лососевими практично будь-якого виду. З диких видів найбільшою жирністю відрізняються кіжуч і нерка. Отже, я пропоную для приготування цієї страви обрізки будь-якої лососевої риби. Чому саме обрізки? По-перше, це досить дешево і до того ж зі стейку ця страва виходить суховатою. Спробуйте приготувати саме так, як я вам пропоную, і ви переконаєтесь, наскільки це смачно і дієтично, і дешево, і надзвичайно просто. Ці обрізки потрібно, звичайно, перебрати, і там, де є не очищена від луски шкірка, потрібно від цієї шкірки очистити.
Робота досить нудна, але, як кажуть, труд – батько всіх задоволень. Хочеш скуштувати смачненького – попрацюй. Потім чистимо і нарізаємо моркву та цибулю. Ставимо у відділення пароварки відповідний за розміром посуд. Такий, щоб між стінками каструлі і бортами посуду залишався хоча б невеликий зазор для пари. І укладаємо туди спочатку невеликий шар моркви та цибулі. А потім викладаємо шматочки риби, які знову вкриваємо невеликим шаром овочів. Посипаємо овочевою приправою із сіллю. Кладемо пару листочків лаврушки і злегка посипаємо сушеним кропом. Повторюємо ті самі операції з другою тарілкою для другого відділення пароварки.
Потім наповнюємо нижню ємкість пароварки водою та даємо волю всій своїй кулінарній фантазії. Засипаємо у воду всі приправи, які нам подобаються, і всі запашні трави, аромат яких хотіли б ми відчути. Включаємо комфорку і ставимо пароварочні відділення з рибою та овочами одне на одне і на кастрюлю парогенератор. І ставимо все на вогонь на час від 30 до 40 хвилин після появи пари. Усередині варки міняємо відділення місцями. І все. Риба приголомшливого аромату і фантастичного смаку готова. Надзвичайно смачно, дуже ніжно, насичено всіми смаками, рибка, морква, цибуля. Просто неймовірно. Усім смачного і доброго здоров'я. І так, і не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатись на канал. Хочеться, щоб всі завжди залишались вдячними людям, які щось роблять для вас. До речі, саме для вас абсолютно безкоштовно. Доброго здоров'я всім!